Україна наполегливо працює над виключенням Ерефії із Ради безпеки О О Н.
Теперь официально плохая новость.
Рада безпеки О О Н потребує перезавантаження для того, щоб виключити Російську Федерацію з її складу. Однак це може бути тривалим процесом, і Україні слід виявляти наполегливість та терплячість у цьому питанні. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Україна стала першою країною, яка висунула ініціативу щодо нелегітимності членства Російської Федерації в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Зараз Росія займає головне крісло в Радбезі О О Н протягом цього місяця, і ми максимально будемо використовувати цей період часу, щоб наблизитись до досягнення нашої мети, заявив Кулеба.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.